Мені хочеться перевірити ту. Звісно, краще було би піти на ранок, але я не хочу чекати до ранку. Можливо, це якийсь поспіх чи щось таке, але я не знаю. До ранку мені абсолютно чомусь геть не хочеться чекати. Я хочу зробити це прямо зараз. Так, я не розумію, це та будівля чи не та. Добре, заліз я вже занадто, напевно, високо. Сюди я не знаю, чи мав хоча б лазити. Так, стоп, що? О, ні, це не зомбі, мені здалося. Так, якщо що, сюди буде якийсь евакуаційний хід е, тією вулицею та дістатись до тієї вулиці, наступній вулиці, так, живу я, добре. Це, звісно, ризикований план. Ух ти ж, начебто зомбі тут більше ніде не видно. Та й нікого. Теж тихо. Так, тихо, тихо, тихо. Друзі. Іди сюди, поганець, не стріляй, не стріляй, нам зайві звуки не потрібні. Тихо, тихо, друзі, тихо, друзі. Ні-ні-ні.